Вправа тисяча двісті п'ятдесят дев'ять. Виконай дію. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. Нам треба вісім цілих чотирнадцять сімнадцятих додати тринадцять сімнадцятих. Пишемо, що це дорівнює. Ну що ж, цілих частин у нас буде тільки вісім. Так, ну а тепер бачимо знаменники однакові, то додаємо тоді чисельники. Пишемо, в чисельнику буде чотирнадцять плюс тринадцять. І записуємо усе це сімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде вісім цілих, чотирнадцять плюс тринадцять, це буде двадцять сім, записуємо сімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, зараз нам треба виокремити звідси цілу частину, тому що двадцять сім у нас більше, ніж сімнадцять, так не залишають цей дріб. Отже, тоді записуємо у такому вигляді, щоб виокремити цілу частину, пишемо, що це буде вісім, додати, а двадцять сім ми запишемо як сімнадцять плюс десять. І записуємо сімнадцятих. І це дорівнює. Чому ми так записали? Справа в тому, що сімнадцять у нас поділиться на сімнадцять, це одиниця. То ми пишемо, що це буде вісім, додати сімнадцять сімнадцятих і додати десять сімнадцятих. І це дорівнює вісім плюс один і плюс десять сімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, вісім плюс один це буде дев'ять, тобто пишемо, що це дев'ять цілих, і ще залишається десять сімнадцятих. Є. Переходимо до другого виразу. Бачимо дев'ять цілих двадцять двадцять третіх плюс три цілих вісімнадцять двадцять третіх. Ну що ж, пишемо, що це дорівнює. Додаємо цілу частину. дев'ять плюс три це буде дванадцять цілих. Знаменники однакові, додаємо чисельники. Буде двадцять в чисельнику плюс вісімнадцять. Записуємо двадцять третіх. І це дорівнює. То це буде дванадцять цілих. двадцять плюс вісімнадцять це буде тридцять вісім. Записуємо двадцять третіх. І це дорівнює. Це буде дванадцять цілих плюс тридцять вісім ми запишемо як двадцять три плюс п'ятнадцять. Якщо ми так запишемо, то двадцять три у нас поділиться на двадцять три, це буде одиниця. І так ми виокремимо цілу частину. І це буде дорівнювати тоді дванадцять плюс двадцять три двадцять три. Ось вони. Ну і плюс п'ятнадцять двадцять третіх. Плюс п'ятнадцять двадцять третіх. І це дорівнює. двадцять три двадцять три це одиниця, то ми пишемо, що це дванадцять плюс один і плюс п'ятнадцять двадцять третіх. Ну і це дорівнює дванадцять плюс один, це буде тринадцять цілих і п'ятнадцять двадцять третіх. Є. Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. Бачимо вісімнадцять цілих дві тринадцятих мінус дві цілих сім тринадцятих. Як від двох тринадцятих відняти сім тринадцятих? Нам треба від вісімнадцяти забрати одиничку і записати її як тринадцять тринадцятих. То ми пишемо, що це дорівнює. Отже, вісімнадцять ми запишемо як сімнадцять плюс один, або одиницю ми одразу запишемо як тринадцять тринадцятих. Ну і плюс, тут ще в нас є дві тринадцятих. І пишемо мінус дві цілі сім тринадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, знаменники у нас однакові, чисельники додаємо, то це буде сімнадцять цілих, а в чисельнику буде тринадцять плюс два тринадцятих мінус дві цілих сім тринадцятих. І це дорівнює. тринадцять плюс два це буде п'ятнадцять. То ми пишемо, що це дорівнює сімнадцять цілих п'ятнадцять тринадцятих мінус дві цілі сім тринадцятих. І це дорівнює. Віднімаємо цілі частини. сімнадцять мінус два це буде п'ятнадцять цілих. Так. Знаменники у нас однакові. Віднімаємо чисельники, то це буде п'ятнадцять мінус сім. Записуємо тринадцятих. І це дорівнює п'ятнадцять цілих. п'ятнадцять мінус сім це буде вісім. Записуємо тринадцятих. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Бачимо дванадцять цілих п'ять одинадцятих мінус вісім цілих десять одинадцятих. Для того, щоб від п'ять одинадцятих відняти десять одинадцятих, ми дванадцять запишемо як одинадцять плюс один. Пишемо, що це дорівнює. Отже, дванадцять пишемо одинадцять плюс, а одиницю ми одразу запишемо як одинадцять одинадцятих, щоб збільшити оцей дріб п'ять одинадцятих. То ми пишемо плюс одинадцять одинадцятих, так, і плюс п'ять одинадцятих, і мінус вісім цілих десять одинадцятих. І це дорівнює. Отже, пишемо, що це дорівнює одинадцять цілих. Ну, а тут у нас знаменник одинадцять спільний, то в чисельнику записуємо одинадцять плюс п'ять. Записуємо одинадцятих, мінус вісім цілих, пишемо десять одинадцятих.
І це дорівнює. одинадцять плюс п'ять це буде шістнадцять, тобто ми пишемо, що це одинадцять цілих шістнадцять одинадцятих мінус вісім цілих десять одинадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, одинадцять мінус вісім це буде три. Та пишемо, що це три цілі. Знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники. Буде шістнадцять мінус десять, записуємо одинадцятих. І це дорівнює, пишемо три цілих. шістнадцять мінус десять це шість. Записуємо одинадцятих. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо дев'ять цілих одна тринадцята мінус чотири цілих десять тринадцятих. Для того, щоб відняти від одної тринадцятої десять тринадцятих, запишемо дев'ять як вісім плюс один. То ми пишемо, що це дорівнює. дев'ять записуємо як вісім плюс, а одиницю як тринадцять тринадцятих, щоб могли виконати додавання. тринадцять тринадцятих плюс, тут у нас ще є одна тринадцята, так, мінус чотири цілих, так, і десять тринадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, то це буде вісім цілих. Далі знаменники однакові, чисельники додаємо. Буде тринадцять плюс один. Записуємо тринадцятих. Так, і мінус чотири цілих десять тринадцятих. І це дорівнює. тринадцять плюс один це чотирнадцять, то пишемо, що це вісім цілих чотирнадцять тринадцятих мінус чотири цілих десять тринадцятих. І це дорівнює. вісім мінус чотири це чотири, пишемо чотири цілих. чотирнадцять мінус десять будемо віднімати, бо знаменники однакові, то пишемо в чисельнику чотирнадцять мінус десять, записуємо тринадцятих. Ну і це дорівнює чотири цілих. чотирнадцять мінус десять це чотири, записуємо тринадцятих. Є. Ну і переходимо до останнього п'ятого завдання. Шостого завдання бачимо п'ять цілих дві двадцять дев'яті мінус сімнадцять двадцять дев'ятих. Для того, щоб від двох двадцять дев'ятих відняти сімнадцять двадцять дев'ятих, п'ять запишемо як чотири плюс один. То ми пишемо, що це дорівнює. п'ять записуємо як чотири плюс, а одиницю запишемо як двадцять дев'ять двадцять дев'ятих. І плюс, тут у нас ще є дві двадцять дев'яті. І мінус пишемо сімнадцять цілих сімнадцять, вибачте, двадцять дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, тут у нас знаменники всі однакові. Ті дії, що між дробами, виконуємо між чисельниками, то пишемо, що це чотири плюс. Далі в чисельнику буде двадцять дев'ять мінус плюс два і мінус сімнадцять. Записуємо двадцять дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде чотири плюс. Тепер двадцять дев'ять плюс два це тридцять один, то чисельник у нас буде тридцять один мінус сімнадцять, записуємо двадцять дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, тридцять один мінус десять, то пишемо це чотири плюс тридцять один мінус десять – двадцять один, двадцять один мінус сім – це буде чотирнадцять. Плюс чотирнадцять записуємо двадцять дев'ятих. І це дорівнює, це можна записати як чотири цілих чотирнадцять двадцять дев'ятих. Є. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання мішаних чисел. Будьте дуже уважні при таких діях. На цьому вправу завершено.